У післявоєнному Львові, де запах друкарської фарби змішувався із присмаком пороху, а вулиці ще зберігали тінь війни, з'явилася постать, яку згодом назвали львівським алхіміком. Його звали Северин Маркевич, людина з дивовижним поєднанням талантів: математик, художник-гравер і колишній викладач технічної школи. У місті, що повільно оговтувалося від воєнних руїн, він створив підпільну майстерню, де замість золота народжувалися ідеальні копії радянських грошей. Северин народився на початку 20-х років у Львові, у родині аптекаря. Його дитинство минуло серед запахів реактивів, скелець і точних вимірів, що, мабуть, і сформувало його любов до деталей. Під час німецької окупації він навчався у політехніці, вивчаючи хімію та машинобудування, а після війни залишився без роботи. Радянська влада з підозрою ставилася до тих, хто мав підозріло інтелігентне минуле. Тоді Северин вирішив використати свої знання по-іншому. Його перша спроба виготовити підробку сталася у році 1946-му. У маленькій кімнаті на вулиці Секстуській він встановив стару друкарську машинку, яку колись використовували в типографії університету. Папір він діставав через знайомих у канцелярії міської ради, а фарби змішував сам, використовуючи аптечні пігменти. Перші купюри номіналом у 20 рублів виглядали недолуго, але кожна наступна ставала досконалішою. До кінця року Маркевич зумів створити гравюру, яку не міг відрізнити навіть досвідчений касир. Він підробляв підписи, тиснення, навіть водяні знаки, виготовляючи їх на прозорій основі з хімічно обробленого целулоїду. З часом його винахідливість почала приносити прибуток. Він продавав купюри місцевим спекулянтам, що торгували дефіцитними товарами з Польщі. Гроші швидко розходилися по ринку, і навіть міліцейські агенти не здогадувалися, що у них у кишенях витвір злочинного генія. У 1947-му у Львові почали ширитися чутки про майстра, що друкує краще, ніж Москва. Справу взяло під контроль управління МДБ. Капітан Іван Шульга, знаний слідчий з досвідом боротьби з валютниками, отримав наказ знайти джерело фальшивих грошей.
Йому виділили агентів, серед яких була й молода стенографістка Ганна Плахотнюк, жінка, яка відіграє особливу роль у долі алхіміка. Северин тим часом розширив свою справу. Він орендував підвал у старому будинку неподалік Личаківського парку, де облаштував друкарню. Разом із ним працювали двоє помічників, колишній типограф Степан Кисіль і молодий механік Юрко Величко. Обидва знали, що ризикують життям, але спокуса грошей була надто великою. Маркевич платив щедро і дотримувався суворих правил. Ніхто не мав права бачити готові банкноти до моменту їхнього продажу. У ті роки радянська влада активно вилучала старі царські та німецькі гроші, встановлюючи жорсткий контроль за обігом валюти. Але саме це допомогло алхіміку. Нові банкноти часто відрізнялися одна від одної, і навіть офіційні зразки іноді мали дрібні дефекти. Северин вивчав кожну деталь: товщину паперу, лінії друку, візерунки. Його твори ставали дедалі точнішими, настільки, що навіть МДБ, отримавши кілька вилучених купюр, не змогло одразу визначити, де справжня, а де копія. Одного вечора у серпні 1947-го Ганна Плахотнюк випадково зустріла Маркевича в кав'ярні «Атляс». Він справив на неї сильне враження, спокійний, з інтелігентними манерами, говорив про мистецтво, про те, як війна зламала покоління. Вона не здогадувалася, що перед нею стоїть той самий львівський алхімік, якого розшукує вся область. Її симпатія стала фатальною помилкою. Саме через неї МДБ вийде на його слід. Тим часом кількість підробок стрімко зростала. З Києва прибула комісія, щоб розслідувати львівську справу. У звітах зазначалося, що фальшиві купюри з'являються навіть у банках. Ходили чутки, що майстер має зв'язки у типографії Держбанку, але жоден слід не вів до конкретної людини. Северин розумів, коло звужується. Тому він вирішив зробити останню, найризикованішу серію: великі банкноти у 100 рублів із гравюрою Сталіна. Він працював ночами, заливаючи кімнату світлом лампи і запахом розчинників. Гроші виходили настільки реалістичними, що навіть у збільшувальному склі важко було знайти відмінності. Але саме ця серія стала його прокляттям. Один зі спільників, Кисіль, потрапив у п'яний конфлікт і витягнув із кишені кілька купюр. Вранці його заарештували. Під час допиту він не витримав, назвав адресу друкарні. У ніч на 20 жовтня року 1947-го міліція оточила будинок на Личакові. Маркевич знищував форми, коли почув гупіт у двері. Він намагався втекти через вікно, але постріл із гвинтівки зупинив його. Під час обшуку знайшли 230 готових банкнот і обладнання для друку.
Ганну Плахотнюк допитували кілька днів, вона не вірила, що її знайомий був фальшивомонетником. Справу львівського алхіміка розглядали у січні року 1948-го. Суд тривав 3 дні, і зал був переповнений. Прокурор вимагав вищої міри, але через відсутність доказів про співпрацю з іноземними розвідками вирок був інший – 25 років таборів. Кажуть, навіть судді не могли не визнати, що його роботи були майже мистецтвом. Після арешту Маркевича частину обладнання передали у Московський інститут поліграфії для вивчення методів захисту валюти. Його друкарські форми зберігалися як зразки злочинної майстерності. У Львові ж про нього говорили пошепки, називаючи тим, хто перетворював папір на золото. Кажуть, частина його купюр досі ходила містом ще кілька років після арешту, і ніхто не помічав підробки. У таборах Печорлагу, куди відправили Северина Маркевича, він швидко здобув репутацію людини з незвичайним розумом. Йому доручали вести облік, ремонтувати обладнання, а згодом перевели до табірної друкарні. Навіть серед охоронців ходили чутки, що серед в'язнів є фальшивомонетник, який міг би надрукувати будь-який документ так, що його не відрізнить навіть експерт з Москви. Маркевич не заперечував свого минулого. У листах до знайомих, які дивом проходили цензуру, він писав, що машини можна відібрати, але точність у голові не зникне. Його здібності не могли залишитися непоміченими. У 50-му році його перевели до спеціальної колонії під Архангельськом, де утримували засуджених інженерів та техніків. Там він знову опинився серед креслень, фарб і шрифтів, але вже під контролем офіцерів МДБ. У цій колонії діяла секретна програма з розробки нових засобів захисту радянських грошей. Маркевичу наказали створити серію підробок, аби перевірити, наскільки складно їх ідентифікувати. Він працював під наглядом, але з тією ж пристрастю, що й колись у львівському підвалі. Його зразки показували у Москві, і, за деякими даними, саме вони стали основою для оновленого дизайну купюр 51-го року. У ті роки він став майже легендою серед ув'язнених. Його називали «в'язень, який друкує правду». Він ніколи не хизувався своїм минулим, але іноді розповідав про Львів, про вулиці, де пахло свіжим хлібом і фарбою, про дівчину, що носила в кишені справжні, але водночас найнебезпечніші у світі гроші. У його голосі не було жалю, лише спокій людини, яка знала: вона заплатила повну ціну за свою свободу думки. У середині 50-х, після смерті Сталіна, в'язнів почали переглядати. Маркевичу скоротили термін, І у році 1956-му його звільнили умовно. Він повернувся до Львова, який уже змінився, старі кам'яниці облізли, друкарні націоналізували, а люди стали мовчазнішими. Северин оселився у невеликій квартирі на вулиці Коперника, влаштувався реставратором у бібліотеку і намагався більше не привертати уваги. Проте спокій тривав недовго. Через кілька місяців у місті знову почали з'являтися підроблені гроші. Цього разу карбованці нового зразка, надруковані з такою точністю, що навіть спецексперти визнали: автор знає систему зсередини. Маркевича знову викликали на допит. Він заперечував свою причетність, але на його руках знайшли сліди типографської фарби. Розслідування тривало кілька тижнів. Усі докази свідчили, що друкарню облаштували в підвалі старої школи неподалік Клепарівської станції. Коли міліція туди дісталася, приміщення було порожнім, але на столах лежали гравюри, зроблені тією ж рукою, що й колись, лінії рівні, тіні точні, кожен штрих математично вивірений. Висновок експертів не залишав сумнівів. Це робота львівського алхіміка. Його заарештували вдруге у жовтні року 1957-го. На допитах він мовчав. Навіть тоді, коли йому показали гравюри, знайдені у підвалі, він лише посміхнувся і сказав: «Я міг би зробити краще». У звітах МДБ зазначалося, що він виявляв дивну байдужість до наслідків і демонстрував професійну гордість. Суд цього разу був закритим. Його засудили до 10 років ув'язнення. Але за кілька років справа зникла з архівів, а сліди самого Маркевича розчинилися. Є версія, що його перевезли до Москви для роботи у спеціальній лабораторії Держзнаку, де він мав удосконалювати методи захисту документів. Інші джерела кажуть, що він помер у таборі на півночі у році 1963-му. Проте достовірних відомостей немає навіть у документах МВС. Ім'я Маркевича подекуди замінено псевдонімом. У Львові його пам'ять жила довго. Старі друкарі розповідали, що на початку 60-х у місті ще траплялися купюри, надруковані його рукою. Їх називали северинами за тонкість паперу, точність тиснення і характерний відтінок синьої фарби. Кажуть, деякі з них зберігаються у приватних колекціях до сьогодні, і навіть досвідчені експерти не завжди можуть визначити, де підробка, а де оригінал.
Його історія стала символом післявоєнного Львова, міста, де інтелект і злочин часто межували на тонкій лінії виживання. Для когось він був генієм, який випередив свій час, для інших небезпечним злочинцем, що кинув виклик державі. Але врешті Маркевич залишив по собі не лише легенду про фальшиві гроші, а й слід людини, яка перетворила ремесло злочину на мистецтво. Кажуть, у старих друкарнях іноді ще знаходять його гравюри тонкі, майже прозорі, з підписом, який видно лише під світлом: С. М. І щоразу, коли на львівських базарах хтось говорить про ідеальну підробку, старі продавці лише тихо додають: «То робота алхіміка».